Ох, пам'ятаю свої емоції та думки під час презентації цих MacBookів. Тоді я подумав, Apple що так просто взяла і прислухалась до користувачів і додала в ці MacBookи все, про що її так довго просили. Ну, звісно, деякі речі можна було і не додавати. Але це в стилі Apple, звісно. Якщо відверто, цей базовий MacBook Pro на 14 дюймів один з найзбалансованіших MacBookів, яким я коли-небудь користувався. З його допомогою можна робити абсолютно все, що вам заманеться. Скажу навіть по секрету, і грати. У вас немає жодних технічних обмежень завдяки переходу на Apple Silicon. Оновлена лінійка Pro'шек 14 та 16 дюймів зробили великий крок вперед, ну або ж пару назад, бо все нове – це добре забуте старе. Ми все це десь бачили раніше, і цей кубічний дизайн, і велику різноманітність портів разом з MagSafe. Але чого ми точно не бачили, так це те, які унікальні можливості дає цей MacBook своїм користувачам. Які саме? Давай розповім про все послідовно. Перше, на що звертаєш увагу, оновлений дизайн та зміни в розмірі діагоналі. Додалось лише трохи менше дюйма, але навіть ця різниця відчувається. Кубічні форми додають незвичні, як на перший раз, відчуття масивності. Напевно, тому що я до того активно користувався Air з його тонкими та рубленими формами, або тому що тут вага збільшилась на 300 грамів. Хочу заспокоїти, бо це відчуття достатньо швидко проходить, і з кожним наступним разом такої кардинальної різниці вже не відчувається, тому що ти звикаєш. Звикаєш як до форми, так і до ваги, так і до чубчика. Про нього я поговорю більше в розділі про дисплей. Все, що залишається мені, ставити риторичне запитання та битися у конвульсіях з піною в роті. Я, звісно, шуткую, але подобається вам то чи ні, але це новий дизайн language Apple, який дає чітко ідентифікувати MacBook від будь-якого іншого пристрою на ринку. Так було з айфонами, та сама історія спіткала і MacBook. На жаль. До речі, ви помітили, що на клавіатурі чогось не вистачає? Це тому, що зник тачбар, і цей факт мені тільки радує. А от самої клавіатури майже ніяких змін не сталося. Той самий механізм типу ножиці, лише ряд ефок став такого ж самого розміру, як і інші клавіші. Ну і підкладка стала чорного кольору, що на перший погляд здається дрібниця, так? Але виглядає навпрочуд чудово, і мені це подобається. Додались нові порти, саме тому всю ту колекцію перехідників, яку ви назбирали, ви можете сміливо викинути в смітник.
Бо окрім трьох класичних Thunderbolt 4 з'явився слот для карт пам'яті та HDMI. У мене виникає лише одне питання: чому б в такий пристрій преміум класу не поставити останні актуальні версії портів? Ладно, стосовно слота для карт пам'яті, там різниця між UHS 2 та UHS 3 тільки у швидкості передачі даних, можна ще якось пережити. А от коли я дізнався про HDMI версії 2.0, то я був достатньо сильно здивований. Дехто може сказати, що HDMI тут суто для того, щоб можна було підключити MacBook до якогось TV або проектора і там вмикнути презентацію під якусь конференцію. І HDMI 2.1 тут просто не потрібен. А от вам зворотній приклад. Якщо я захочу скористатися 4К монітором на 144 Гц, а я захочу ним скористатися, то мені знову треба ліпити якусь мішаніну з перехідників і дротів для того, щоб використати лише один кабель і роз'єм, який і так вже вбудований в мій MacBook. І по факту виходить, що роз'єм то начебто і є, але особисто мені користі від нього немає. До речі, всім, хто професійно займається музикою, сподобається той факт, що в 3,5 мм роз'ємі з'явилася підтримка високоомних навушників. Це мінус ще один перехідник. Повернули MagSafe для зарядки і, напевно, це зручно. Так вийшло, що особисто для мене в плані зарядки нічого не змінилося, бо у мене ще є інші MacBook, якими я достатньо часто користуюсь, ну і там, звісно, що немає MagSafe. Саме тому, аби не мати кашу з зарядок та дротів, користуюсь єдиною зарядкою з дротом на USB Type-C для декількох MacBookів. Благо така опція і можливість є, і вона для мене працює чудово. Напевно, це все, що стосується зовнішніх аспектів. Давайте тепер поговоримо про внутрішні аспекти. І почнемо з динаміки. І пам'ятаєте, я на початку казав про унікальні можливості, які надають ці MacBookи. Так от, неперевершена якість звуку перша з таких. Ви ніде не знайдете такої гучності, чіткості та басу, тільки на прошках 14 та 16 дюймів. Послухайте самі. Dave 2D робив чудове відео на цю тему, воно буде десь по підсказочці отут, де з технічної точки зору розповідає про ті аспекти, чому якість динаміки MacBookів просто на порядок вища, ніж у всіх їх конкурентів. Тому однозначно рекомендую.
Дисплей – це наступна унікальна можливість, яку дають ці прошки. Може здаватись трошки дивно, але навіть Pro XDR дисплей за $6000 програє цьому дисплею. Там значно менше зон підсвітки, і тому glow ефект сильно кидається в очі. І там нема 120 Гц. Тут вбудований цілий букет технологій 14,2 дюйма. 10-бітна панель з міні-LED підсвіткою, яка передає чорний колір як дійсно чорний, але все одно має невеликий glow ефект. Тут є повне покриття кольорного простору DCI-P3, максимальна яскравість у 1000 ніт при перегляді SDR контенту та 1600 ніт при перегляді HDR контенту. На цьому пункті хочу зупинитись трошки детальніше, розказати про свій HDR досвід до того. У мене є 4К монітор від Samsung з псевдо HDR. Я би це назвав саме так, з псевдо HDR. Я, до речі, на нього робив свій огляд, ви його можете знайти по підсказці зверху. Він в парі з PS5 видає пристойну якість картинки в іграх. Те ж саме я вважав стосовно HDR, коли вперше це побачив. Я вирішив порівняти HDR-контент лоб у лоб. І наочно ви зараз бачите, наскільки більше деталей розкривається при 1600 ніт. Особливо це помітно при наявності темних ділянок в сцені. Тому HDR-контент при яскравості менше, ніж 1000 ніт – це лише імітація, не більше. Остання особливість дисплею – це адаптивна синхронізація до 120 Гц. У Apple ця технологія називається ProMotion. Кількість кадрів синхронізується або адаптується під контент на дисплеї. Особливо таке помітно в анімаціях macOS та динамічних іграх. А як же живеться з чубчиком? Скажу відверто, перші декілька днів він вас буде дратувати, але потім ви просто взагалі забуваєте про його наявність. Більшість популярних програм адаптували свій інтерфейс під нього, але вас може дратувати лише те, як швидко скаче курсор між меню програм. А на робочому столі, наприклад, можна використовувати картинки з темним тлом, і чубчик не буде падати вам в очі. Веб-камера, для якої виділили аж настільки багато місця, має роздільну здатність Full HD, бо якщо б вони залишили HD-камеру, це був би великий сором. До речі, якість мікрофона стала теж краще. Як ви думаєте? Що стосується продуктивності, чи дійсно все настільки чудово, як нам заявляє Apple на своїх презентаціях? Спойлер, так. І це вже, яка там по рахунку буде третя унікальна можливість, які надають ці MacBook. Я, звісно, можу показати вам купу синтетичних тестів, але кому це цікаво? Хто дивиться на ці пару мілісекунд або ці пару додаткових балів, які набирає ядро в синтетичному тесті? Річ у тому, що синтетичні тести, які б вони там не були, вони ніколи не відображають реальної картинки в повсякденному користуванні.
І мені особисто достатньо того факту, що тут стоїть достатньо потужна і енергоефективна система на кристалі, яка випереджає всіх своїх конкурентів на 3 роки вперед, як мінімум на 3 роки вперед. В цій системі на кристалі інтегровано один з найпотужніших графічних процесорів на ринку, на якому можна без жодних проблем навіть пограти. У мене також є окреме відео на цю тему, ви його можете знайти по підсказочці вверху, але я впевнений, що в найближчі роки тема геймінгу на Mac буде набирати значних обертів. Окрім того, в цю систему на кристалі вбудовано декілька сопроцесорів, які неперевершено виконують свою роботу. Мені з сопроцесорів цікавий більше Media Engine, бо, як не дивно, я більше свого часу працюю саме з відеоконтентом. І мені цей MacBook дав можливість знімати і монтувати 4К відео для вас. Варто згадати швидкість SSD, які сюди встановлюють. Кого хвилює питання оптимізації софта під ARM-архітектуру, хочу вас запевнити, що абсолютно більшість софта вже давним-давно оптимізована. В цьому році, до речі, Adobe нарешті оновив свій пакет програм, і в частності Premiere, який тепер літає наче блискавка. На всякий випадок залишу посилання на ресурс в описі цього відео, на якому можна перевірити, чи має оптимізацію та чи інша програма. Тепер давайте поговоримо про автономність. Як не дивно, цей пункт також підпадає під унікальні можливості. І тут працює звичайна логіка. Чим потужніша конфігурація, тим менша автономність. І про це не треба забувати. І тому, якщо автономність для вас досить важливо, я рекомендую дивитись виключно на M1 Pro конфігурацію. І на M1 Max навіть не дивитись. Моя базова конфігурація 14-дюймового MacBook Pro з M1 Pro у змішаному режимі легко тримається 8-10 годин роботи. Звісно, якщо робити дуже енергозатратні задачі, можна посадити батарею вщент і за 4 години. Я в таких випадках завжди підключаюсь до зарядки, для того, щоб не псувати батарею. В комплекті йде блок живлення на 67 Вт, і якщо бажаєте користуватись швидкою зарядкою, докупайте блок живлення на 96 Вт. Що ми маємо у підсумку? Кому варто брати цей MacBook та яку конфігурацію вибрати? Я можу рекомендувати його всім, хто причетний до креативних індустрій. Фотографи, відеографи, аніматори, люди, які працюють з 3D, саунд-дизайнери і, звісно, девелопери. Задоволені будуть всі без виключення. Постає лише питання вибору розміру і доречної конфігурації, яка підійде під ваш стиль роботи і під ваші задачі. Але якщо ви не розумієте, що ви будете робити на цьому MacBook Pro, то він вам просто не треба. Ви не розкриєте його повний потенціал. І як би це було не дивно, але це інструмент. Потужний, портативний, який має свої унікальні можливості, які їх надає, про які я розповідав в цьому відео. І справа в тому, що цей інструмент підійде не кожному. І цей інструмент треба не кожному. І це також треба розуміти.
Поглинайте лише якісний україномовний контент та побачимось у наступному відео.